Вітаю, друзі! 2 роки тому помер чоловік, якого книга рекордів Гіннеса вписала під назвою «Найбрудніша людина на землі». І примітно, що 94-річний іранський житель Аму Хаджі помер після того, як він вперше за 60 років помився в місцевій річці. Як ви розумієте, якщо не митись 60 років, то запах від тебе просто з ніг може збити. Люди, яких я згадаю далі, будуть знайомі з особистою гігієною, і вони не ходили, як Аму Ходжа, покритими грязьовою оболонкою багато десятиліть. Однак ці чоловіки війшли в історію як такі, що відзначилися не лише своїми справами та талантами, але й тим, що вони не любили митися та ігнорували чистоту власного тіла. Отже, улюблений король французів, якого прославив Олександр Дюма, не удостоїв миття своєю королівською увагою. В королівських палацах були власні ванни, в деяких кімнатах мали навіть кілька, але не всі використовували їх. Генріх IV, король Франції, лише один з них. Мився він раз на 2-3 тижні. Усі знали його аромати, а поет та історик Дебіньї одного разу навіть написав, що Генріха IV знайшли в суді за запахом. Король справді не любив митися і був байдужим до своєї зовнішності. Його неохайність війшла в історію. Одяг у дірах, тіло брудне, волосся сальне. Кохані жінки короля найбільше постраждали. Його перша дружина Маргарита Французька, та сама королева Марго, написала своєму другові, що в ліжку поруч з Генрі вона задихається від смороду, який навіть парфуми з найсильнішим ароматом не могли перебити. Коханка короля Генрієта Дантрах чітко заявила своєму королю-коханцю, що від нього разить падлом. А друга дружина короля Марія Медічі навіть приймала ванни з духів, щоб провести ніч з королем без огиди. Наступним в нашому списку Карл VI та гігієна вогняна. Але якщо ставлення до гігієни Генріха IV було продиктовано лінощами або байдужістю, то ось король, який правив за століття до нього, не мився свідомо через хворобу, що опанувала свідомість. Йдеться про Карла VI та його божевілля. Король до 24 років був абсолютно нормальним, але потім перехворів малярією та поступово став божеволіти. За довгий час його правління нарахували близько 50 нападів повного божевілля.
Вони зводилися як до того, що монарх нікого не впізнавав, вважав себе скляним і боявся своєї дружини. Але Карл VI ще й почав відмовлятися митися та міняти одяг. Він обвошивів, заріс, почав пахнути, як безпритульний волоцюга, і мочився у власний одяг. Волохатим чудовиськом король шастав палацом і лякав придворних. Вмовити його прийняти ванну не було жодної можливості, тому слуги якось пішли на хитрість, провівши з королем ще сеанс шокової терапії. Вони передяглися слугами диявола і почали загрожувати Карлові геєною вогненною, якщо той не помиється. Втілений жах з пекла вплинув. Король погодився помитися та переодягнутися. Тобто уявіть собі, наскільки це треба було втихомирити короля, налякавши чортами. Людвіг ван Бетховен та свинцеві труби. Про гігієну середньовіччя і чудасії можновладців можна розповідати довго, але в історії будуть однотипні ці. Погано пахне, стежив за гігієною, рідко мився. Багато цікавіша епоха сучасна та її бруднулі, наприклад, всіма відомий Людвіг ван Бетховен, імператор романтичної музики. За його життя існував і водогін, і гаряча вода, і персональні ванни, але композитор категорично не бажав в них митися через страх бути отруєним свинцем. Він думав, що якщо труби зроблені з цього металу, то свинець через воду проникне в організм і вб'є його. Невідомо, чи смердів талановитий композитор після такої фобії, але його нечисленні друзі розказували, що протай прокрадалися до його будинку і поки той спав, прали його одяг. Єдиний засіб гігієни, який дозволяв собі композитор, це було відро з колодязною крижаною водою. Його Бетховен виливав на голову, вбиваючи цим зразу двох зайців. Холодна вода підвищувала бадьорість і змивала з нього таки хоча би трошки, але бруду. Наступний у нас Карл Маркс. Не відрізнявся турботою про своє тіло і творець комуністичної теорії Карл Маркс. В приватному житті Маркс дуже неохайний, рідко миється та змінює білизну, багато п'є та швидко п'яніє. Кінець цитати. Це писав у своєму донесенні агент, якого пруська влада найняла для стеження за філософом. Маркс страждав на шкірне захворювання, яке виражалося в численних фурункулах по всьому тілу. І невідомо, що тут було первинне – чиряки від того, що багатько комунізму рідко мився, чи неприйняття гігієни від страху нашкодити шкірі. Ситуацію посилювало і ставлення Маркса до власного здоров'я. Він багато пив, Курив найдешевші сигари, рідко змінював одяг і в величезних кількостях поглинав часник та солону рибу. Перший, щоб підвищити імунітет, а от другу, тобто солону рибу, він просто любив. Разом з відсутністю ж звички чистити зуби можна собі уявити, який запах йшов від Маркса. Втім, теоретик комунізму ставився до своїх недоліків, які належать справжньому філософу, по-філософськи. З чиряками він спочатку боровся, вичавлюючи їх прямо на рукописи. Історики потім ворожили, звідки ж на паперах кров. А потім махнув на них рукою, як і на гігієну загалом. Єдиною втіхою Маркса, як він сказав Енгельсу, було те, що фурункули – це справжнє пролетарське захворювання, а не якесь буржуйське. Говард Х'юз і його захисний панцир. А ось наступного героя складно назвати смердючим бруднулею. Відомий мільйонер Говард Х'юз був скоріше ексцентриком, хоча деякі його чудасії не так просто вписати в межі клінічної норми. Стосуються вони подвійних стандартів у питаннях гігієни. Х'юз маніакально боявся мікробів, цю фобію йому прищепила в дитинстві мати. Тому вимагав, щоб усі його слуги старанно милися й обернули призначені для мільйонера предмети в кілька чистих серветок. З іншого боку, Х'юз уникав приймати ванну, стригти волосся та нігті і ходив по будинку оголеним. Заради справедливості варто відзначити, що така поведінка стала виявлятися лише в пізні роки його життя, а до того Х'юз був цілком нормальною людиною, тільки з трохи підвищеною увагою до власного здоров'я. Мабуть, згодом це переросло в справжню фобію, оскільки небажання приймати ванну та стригти волосся Х'юз пояснював острахом порушити свій захисний антибактеріальний панцир на тілі. Мао Цзедун. Не любив приймати ванну і великий керманич Китаю Мао Цзедун, але не через страх мікробів, а тільки тому, що вважав це заняття марною тратою часу. Він і зуби ніколи не чистив, відмовляючись фразою «Тигр не користується зубною щіткою, але гляньте, які в нього зуби». Радянський дипломат та історик Михайло Капіца в своїх мемуарах на різних паралелях записки дипломата писав, що наприкінці життєвого шляху Мао повністю відмовився від прийняття ванн, а з усіх гігієнічних процедур дозволяв наближеним лише протирати себе вологими серветками. Зрозуміло, таким нехитрим способом прибрати неприємний запах від тіла неможливо.
Старий смердів, як смітник, так писав Люй Цанцзянь, китайський опозиціонер, який втік на початку 70-х на Тайвань до Чан Кайші. Леонардо Ді Капріо і його екологічний фанатизм. Останнім смердючим чоловіком у списку є коханий багатьма актор Леонардо Ді Капріо, ролі якого підкорили не одне жіноче серце. Його колишня дівчина, бразильська супермодель Жизель Бюндхен, розповіла, що Лео миється не частіше, ніж раз на тиждень і категорично не приймає дезодоранти. І причина тут зовсім не в лінощі, як у керманича Мао, або в боязні захворіти, як у Бетховена, а в прагненні зберегти водні ресурси планети. Загальновідомо, що Ді Капріо виступає за стратегію свідомого споживання. Це ретельний контроль всього, що виробляє природа – продуктів, ресурсів, в тому числі води. Потрібно змінювати спосіб життя і робити це з себе, вважав актор. Тому вода в його будинку використовується суворо дозовано, а все своє побутове сміття Леонардо Ді Капріо переробляє самостійно. Залишається лише здогадуватися, якими ароматами супроводжується цей процес. Так ми оглянули одних з найсмердючіших чоловіків на планеті Земля за весь період її існування.